І всім привіт! Ви на каналі Мотобудні. Сьогодні буде ремонт ось такого C R D X двісті. Вроді двісті чи двісті п'ятдесят, я не пам'ятаю. Причина, про яку ми будемо його розбирати, пропала компресія. Ну, її немає. Клапана я провірив, клапана не ржаті, ну не повипадало нічого. Зняли пластик, розкрутили вже двигатель, зняли вихлопну. Треба скинути мотор і дивитися, що там. Уже зняв двигун з цього мотоцикла. Зараз будемо знімати циліндр, головку. Ну, спочатку голову, подивимося, що з головою, може там клапан прогорів чи ще щось. А якщо ні, то будемо дивитися циліндр. Мотоцикл я вже викотив на вулицю, щоб більше міста, місця було. Ще зніму голову і покажу, що там. І так зняв клапана. Ой, не клапана, а рокера. Зараз будемо знімати голову. І... Хопа! Клапан нормальний. Поршень вроді теж нормальний. Але, мабуть, залягли кільця. Головка в гарному стані, почистити від нагару і нормально. І так зняли циліндр. Ну, бачу, тут така стружечка є. Така біленька. Знімаю і дивлюсь на поршень, а поршень ось в такому стані. Кольця, понятно, що залягли. Їх взагалі тут немає наче. Да. Поршеньок бомба. І от така біда. Зараз треба зняти поршень, віддати власнику, щоб він купив такий самий поршень, кільця. Циліндр, я думаю, це не страшно. Ну, тут тільки в, тільки в кінці. Так буде їздити. Всім дякую за увагу. Ось таке коротке відео сьогодні вийшло. В наступному відео зніму зборку цього мотоцикла, установка нової поршневої. Як бачите, цей дві- двигатель на штангах. Ось таке відео вийшло. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайк.